Продовжуємо працювати над геометрією 7 клас, картка номер 6, тема друга ознака рівності трикутників. Пригадуємо означення, точніше ознаку рівності трикутників. Вона у вас ось тут ліворуч. Вона говорить, що за стороною та прилеглими до неї кутами. Олеся, сформулюєш мені цю другу ознаку? Якщо і так далі.
Якщо
Те, що тут написано, те, що тут написано, дивись.
трикутник, якщо за стороною та прилеглою до неї кутами,
Ні-ні, трошки по-іншому. Якщо сторона і прилеглі до неї кути одного трикутника і так далі.
якщо сторона та прилеглі до неї кути до одного трикутника, так?
От, так, відповідно що?
Відповідно другому,
<laughs> Відповідно дорівнюють стороні.
відповідно рівній стороні іншого трикутника.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ні?
Відповідно дорівнюють стороні і прилеглим до неї кутам другого трикутника, то такі трикутники рівні. Ми по факту з вами повторюємо двічі одне й те саме речення. Тільки не забуваємо вказати слово «відповідно дорівнюють». То перша ознака у нас була про дві сторони й кут між ними. А тут навпаки, одна сторона, але два прилеглі кути. Дуже важливо, щоб ви сказали прилеглі кути, бо якщо це, наприклад, буде так, що, як в зразочку, дивіться, написано сторона АБ і сторона А1Б1, вони рівні, потім кут Б і Б1 рівні, але, наприклад, вказали, що кут С, припустимо чисто, дорівнює куту А1, то це неправильно, тому що кут А1 прилеглий, а кут С не прилеглий, а протилежний до сторони АБ. Це не працює. Треба, щоб кут А, який теж прилеглий, був рівний куту А1, який теж прилеглий. Щоб кути прилягали до цієї прямої. Прилягали – це означає, що ця, навіть не пряма, а ця сторона є стороною цього кута. Кута А є сторона АБ і АС, це в нього сторони. Одна з них АБ, та, що нам потрібна. В кута А1 сторони А1, Б1 і А1, С1 – це сторони цього кута. І нам якраз потрібна А1, Б1. Читаємо задачу першу. Познач на рисунку відповідно рівні елементи трикутників так, щоб можна було записати рівність цих трикутників за другою ознакою. Запиши позначені рівні елементи та доведи рівність трикутників. У нас з вами є букви А, Б, С та Д, G, F. Подивіться уважно ці трикутники. Тут дуже чітко видно, що це трикутники різносторонні. Перший трикутник ми напишемо як завгодно, ну краще по алфавіту, наприклад, А, Б, С.
Тоді, якщо ми їх методом накладання сумістимо, подивіться уважно, який трикутник другий утвориться? Яка буде перша буква, що відповідає вершині А?
Д.
Д.
Д, друга
Д.
G.
G, правильно, і третя С.
G.
Тобто, як ми це побачили?
F.
Ми побачили, що сторона АБ і сторона DG, вони найменші, правильно?
М, F.
Так, АБ і DG. Все, вони однакові, вони найменші. Далі BC і GF, вони середні, і вони якраз йдуть підряд. BC, G, тільки я там написав C, да? GF, F, правильно говориш. Так, і відповідно сторона АС найбільша і DF, крайні букви АС та DF, це найбільша сторона. І тому дійсно ці два трикутники саме в такій послідовності записання букв мають бути рівні. Нам сказано познач на рисунку відповідно рівні елементи цих трикутників. Так, щоб можна було записати рівність цих трикутників, але, як ми щойно показали, ніби як за третьою, але за другою ознакою. А друга ознака нам говорить, що має бути одна сторона і два прилеглі кути. Так чи ні?
Да.
Так. Напишемо давайте, наприклад, що сторона, яку обираєте сторону? Першу обирайте.
А, С.
Яку?
А, Б.
А, С.
АБ. АБ, хай буде АБ. Так, сторона АБ тут має бути рівна якій стороні?
Д.
Д.
G.
Д, G.
DG, да? Хорошо. Далі, нам треба прилеглі кути. А це дуже просто. Дивіться, якщо у нас сторона АБ, то в неї прилеглі кути – це кут А і кут Б. Ну так виходить же ж? Ну, АБ. Значить, прилеглий кут А і прилеглий кут Б. Не по-іншому. Далі дивимось на запис і говоримо, куту А, який кут відповідає на даному записі?
Д.
Кут Д, перша літера першій літері, а куту Б друга літера, друга літера, куту G. Сказано позначити на рисунку. Позначимо АБ, ось штришок, дорівнює DG. Прилеглі кути позначимо кут А і кут Д. Однією дужкою кут А, однією дужкою кут Д. Потім кут Б і кут G двома дужками кут Б, двома дужками кут G. Оце і є наше позначення, і це буде за другою ознакою рівності трикутників. Записали ми рівні елементи?
Так.
Так, написано ще доведи рівність цих трикутників. Ну, доведи. Якщо ми так позначили вже, а нас попросили саме так позначити, то ми можемо сказати те, що я написав. Просто словесно, зараз можна ще раз це переписати, можна вже не переписувати. Оскільки АБ дорівнює DG, далі, Олеся, продовжуй речення.
Оскільки АБ дорівнює DG,
DG, DG, так.
D, DG,
Далі. Кути, які там?
зараз.
Так, як написано в мене.
Так, ні, в мене просто мікрофон вимкнувся. А кут А дорівнює кут Д, а кут Б дорівнює кут G.
Так. Так. То за.
То за
Яка це ознака?
умовою,
Ні, яка це ознака?
друга,
То давай проговори це. То за другою
то за другою ознакою рівності трикутників,
трикутник.
трикутник, так, трикутник АБЦ дорівнює трикутнику DGF.
Да, от так це ідеальний був би запис. Та й все. Ще раз повторюю, от те, що ми записали, рівність цих елементів, це вже вважається за умовою, тому що нас попросили поставити відповідно ці елементи, і раз ми їх вже поставили, вважається, що це наша нова умова. Все, рухаємось далі. Картка номер 2. В картці номер 2 та ж сама ознака рівності трикутників, ніде звідси не подінеться, друга. І доведи рівність трикутників АБЦ та СДА за рисунком. Пропишемо повністю з вами дано, знайти і розв'язання. А воно аналогічне йде так само, як ми в попередній задачі це робили. Тобто є рисунок, в умові нема нічого, бачите? Але за рисунком маємо визначити, що в нас рівне. От, наприклад, дано. От я бачу точно, що сторін рівних не вказували, але вказали якісь рівні кути. Оскільки ці кути поділені, наприклад, кут А поділений на 2 і кут С поділений на 2, я не можу казати кут А або кут С, правильно ж? Я буду говорити це трьома літерами. Розглянемо верхній трикутник і розглянемо нижній трикутник. У верхньому трикутнику кут БАЦ напишемо. А ви мені допоможіть, дорівнює якому куту з нижнього трикутника? Там, де дві рисочки.
ДЦА,
ДЦА, правильно, ДЦА, так. А ще сказано, що з верхнього трикутника кут БЦА дорівнює якому куту з нижнього трикутника?
ДАЦ,
ДАЦ, дякую. Так, це мене дано. В принципі, в дано більш нічого не пишемо, оскільки немає більш рівних кутів чи сторін. Все інше, то, що ви побачите, то буде у нас вже в розв'язанні. Далі нам треба доведи. Довести, пишемо довести. Так, а що довести? Рівність яких трикутників бачимо в умові?
Написано. Яких трикутників?
Так. А, Б, С та С, Д, А.
А, Б, С дорівнює трикутнику СДА.
С, Д, А.
Нам тут трішки допомогли і навіть вже поставили правильно букви в цих трикутниках, правда ж? Так, і трикутнику СДА.
Так.
Тобто тут вже все є. Доведення це означає, що пишемо. Тільки доведення пишемо посередині. Доведення. Так. З чого варто почати доведення? Хто вже здогадався? З якого слова?
Оскільки.
Ми його постійно пишемо, правда? Оскільки. Так, що там у нас в умові такого є, що ми можемо сказати оскільки? Що там в дано ми вже таке написали?
Кути БАЦ дорівнює
Кути. Просто переписуємо те ж саме. Кут БАЦ дорівнює куту якому?
ДЦА.
ДЦА. Правильно, тільки кут вказуйте, бо бачите, там є трикутники, а є кути, щоб ви не переплутали. Далі, Настя, продовжуй.
Кут БЦА дорівнює куту ДАЦ.
БЦА дорівнює куту ДАЦ. Стоп, та літера. Куту Д. Ось так, АЦ. Дивіться, всі правильні літери написали? Так. А звідки ми цю інформацію взяли?
З умови.
З умови, значить, за умовою. Маємо уточнити, звідки воно взялося. Так, за умовою це взялося. Але ж для другої ознаки недостатньо двох кутів. Треба ще і сторона, до якої прилягають ці відповідні кути. Да? А яка ця сторона, дивіться на рисунок? Можна дивитися на рисунок, а можна дивитися на назви цих кутів. Ви побачите цю сторону, там, де букви збігаються.
Це А.
Погано чути. Мабуть, ти говориш АЦ, да, Олеся? Так. Настя, а скажи, а сторона АЦ, вона для цих двох трикутників якою ми словом називали? Яким словом?
Спільно.
Спільна. О, спільна. Спільна для цих трикутників. Ми говорили, що якщо ми пишемо, що якась сторона спільна для обох трикутників, то зрозуміло, що вона рівна вважається для цих обох трикутників, бо вона одна єдина. Тепер у нас є всі три елементи для доведення за другою ознакою, чи чогось не вистачає?
Кут сторін.
Так у нас не треба нам для другої ознаки ще якісь сторони ніби?
Ой.
У нас є сторона АЦ, і до неї прилеглі два кути для одного трикутника. І та ж сама сторона АЦ, але так само для неї два прилеглі з іншого трикутника. Верхнього АБЦ, нижнього ДЦА.
Ну, БАЦ і ДЦА. Бачимо? Два трикутники. Ну, то якщо ми з вами сказали, що оскільки всі три елементи у нас є, то яке наступне речення формулюємо?
Так.
Яке наступне речення формулюємо?
За
Яке?
другою ознакою рівності трикутників.
Так, пишемо звідси за другою ознакою рівності трикутників. Так. Що за цією ознакою ми доводили?
Трикутник АБЦ дорівнює трикутнику СДА.
Дорівнює трикутнику CDA. Що й потрібно було довести. Я тільки тоді говорив трошки інші назви трикутників, тому що дивився на кути. Треба було сказати правильно АБЦ і СДА. Я там трошки по-іншому букви говорив. Можливо, збив цим з пантелику трохи. Але трикутник АБЦ дорівнює трикутнику СДА. І це дуже легко доводиться. Третій рівень, картка С1. Перше завдання. Доведи, що в рівнобедреному трикутнику бісектриси, проведені з вершин кутів при основі, рівні. Так. Треба намалювати що для першої задачі?
Рівнобедрений трикутник.
Так. Потрібно побудувати рівнобедрені трикутники. Так. Ну от, рівнобедрений, точніше. Там у нас про один говорять, правда ж?
Так.
Так. Ось трикутник нехай буде АБЦ. І ми так швиденько його доведемо. АБ дорівнює БЦ. У мене йде мова про бісектриси, але дивіться, ці бісектриси проведені з вершин кутів при основі. Тобто не з кута Б до основи, а з вершини А. Ось одна буде, хай буде червоним кольором, і друга буде з точки С. І я, відповідно, маю позначити, що це бісектриси. Тут дві дужечки і там теж дві дужечки в різних місцях. Я навмисно їх позначив всі однією дужкою, а не десь там по одній, а там двома, по одній простій причині. Дивіться, мені треба довести, що ці бісектриси рівні. Їх треба позначити, наприклад, що це АА1 і СС1. Тобто, що мене дано? Дано трикутник АБЦ, тире рівнобедрений. Далі сказано, що АА1 і СС1 бісектриси. Оце все, що буде дано. Пропишіть собі це. Трикутник АБЦ Хоча назви в умові немає, але все ж таки ми так його позначили. Рівнобедрений. Так. І, відповідно, СС1 і АА1 – це бісектриси. Довести потрібно, що у нас вони які?
Рівні.
Тобто АА1 рівне СС1. Доведення. Скажіть мені, будь ласка, ці бісектриси утворюють якісь ще трикутники?
Да.
А які?
Так.
Щоб ми довели їх рівність і щоб у цих трикутниках були саме ці бісектриси. Ну, от давайте почнемо із бісектриси АА1.
Б, А, 1.
АА1, і щоб закрити цей трикутник, ти хочеш взяти вершину Б, да?
Так.
Так. Хорошо, можна взяти вершину Б. Я чомусь думав взяти нижню, наприклад. Хотів взяти А, А1, С, наприклад. Можна і так, і так, до речі. Можна взяти верхню, можна взяти нижню, попробувати. Давай все ж таки візьмемо нижню. Нижній трикутник АА1С. Так, і так само візьму трикутник, зараз напишу, СС1А. От якщо я доведу, що ці трикутники рівні, то я ж доведу, що АА1 і СС1 рівні. Бачите, перші дві букви, другі дві букви. Тому я напишу так, спочатку розглянемо трикутник АА1С і трикутник СС1А. Ми лише їх розглядаємо. Так, для того, щоб нам їх правильно розглядати, маємо, відповідно, їх гарно бачити. Тому виділіть їх для себе, якщо потрібно. Так. І далі ми з вами будемо їх описувати. Як ми будемо їх описувати? Тобто показувати, що в цих трикутниках, можливо, вже є рівними. Є якісь елементи, які точно в них рівні. Ну, подивіться дуже-дуже уважно. Якщо ви не бачите цих трикутників, що вони геть рівні, я можу зробити ще отакий момент. Дивіться. Я зараз наведу трикутник АЦЦ1. Так, зроблю певне переміщення.
Ось так. Напишу, що це трикутник А. Давайте С, С1 зверху. І іншим кольором якимось. Ось так зроблю. Отак. Раз, два, три. Трикутник А, А1С. Так. Це як додаткові малюнки, можна використовувати їх в задачі. Так. І позначка, відповідно, А, А1, С. Причому, зверніть увагу, АС і АС одна і та ж сама сторона, правда?
Так.
От від неї треба відштовхуватись. У нас же ж друга ознака рівності трикутників, одна і та ж сама сторона. Тобто можемо сказати, що АС спільна для них?
Так.
Пишемо АС спільна. Я чому і хотів так зробити саме ці трикутники, бо якби я пішов твоїм методом, то мені б довелося писати, що АБ дорівнює БЦ, бо трикутник рівнобедрений. Але раз АС спільна, значить я маю відштовхуватись від того, увага, які кути прилягають. От у мене зліва кут А, і він буде рівний якому куту, як ти думаєш?
Це.
Кут, тільки трьома літерами треба позначити. Кут С1АС. Так і напишу, кут С1АС. Він має дорівнювати куту А1СА. Правильно?
Так.
Я ж, дивіться, розглядаю оці два трикутники, які я додаткові намалював. Тобто оцей кут дорівнює цьому. А питання, а чому вони мають бути рівні? Що ми знаємо про кути рівнобедреного трикутника? Це ж кути рівнобедреного трикутника. Тобто за чим вони рівні? За властивістю чи ознакою кутів?
Ознаки.
Ні, ознака – це якщо я довожу, що трикутники рівні.
Властивість.
Маю на увазі не так. Ознака – це коли я довожу, що трикутник рівнобедрений, а він у мене вже рівнобедрений. Це означає за властивістю рівно кутів, давайте уточнимо, їх же дві ці властивості, кутів, так, кутів рівнобедреного трикутника, уточнюю якого він у мене АБЦ. Правильно? І закрив дужку. Раз ці кути вже рівні, доводимо, що інші два рівні. А інші два – це кут, ось цей, що я позначаю, С1СА. Це не той кут С, який в трикутнику АБЦ, це його половинка, якщо звернути увагу. І кут А1АС, це теж половинка. Але ж половинки рівних кутів теж рівні.
Так виходить же ж?
Так.
То давайте напишемо, оскільки половини рівних кутів рівні, оскільки половини рівних кутів рівні, то кут, той, що ми позначили двома рисками, С1СА, С1СА дорівнює куту, так, А1АС, А1АС. Всі три елементи ми вказали. Звідси за якою ознакою?
Другою.
Другою ознакою рівності трикутників. Так. Трикутник. Трикутник, який? Ті, що ми показували, два кольорові збоку. Ми їх писали, розглянемо трикутники.
Це
Трикутник А, дивись, зліва написано А, А1С, А, А1С.
11.
Ось він кольоровим, я ж позначив його. Оранжевим. А, ну, давай так, оранжевий це інший. Іншим кольором, то ще праворуч. А, А1С дорівнює трикутнику С, С1А. Але ж знову ж таки, ми довели трикутники рівні для чого? Щоб показати, що сторона АА1 і сторона СС1 рівні між собою. Тобто, якщо ці трикутники рівні, так, то сторона АА1, ось ця сторона, бачите? І сторона СС1, це ось ця сторона, вони між собою які?
Рівні.
Рівні. Тобто так і пишу. Звідси, тобто АА1 дорівнює СС1. І все. І завдання друге, останнє. Сформулюй та доведи ознаку рівності рівнобедрених трикутників за основою та кутом при основі. Отже, дивіться, я ще раз малюю вам малюнок вже два рівнобедрені трикутники. Так, це перший буде. І оцей буде такий самий, зараз точно такий самий. В одну секунду.
Так, рівний йому. Щоб вони були рівні, то я їх відповідно спочатку методом накладання сумістив, а потім вже роблю відповідні позначки. Раз, два. Назвемо один трикутник відповідно АБЦ, щоб якось використовувати ж записи, а другий відповідними літерами А1, Б1 та С1. Перечитуємо ще раз уважно умову, що нам потрібно зробити. Сформулюйте та доведи ознаку рівності рівнобедрених трикутників, що вони рівні, за основою та кутом при основі. Що означає за основою та кутом при основі? Це означає, що в нас вже ці трикутники, по-перше, рівнобедрені, а по-друге, АС має дорівнювати А1С1. Це так нас написали в умові. За основою та кутом при основі. Також ми вказуємо, що якийсь один кут при основі рівний іншому, тобто кут А дорівнює куту А1, наприклад. Як можна сформулювати цю ознаку? Є якісь ідеї, чи мені вам сформулювати її? Чи може хтось спробує? Ознака починається зі слів «якщо». Немає ідей? Кажіть. Немає. Тоді я сформулюю. Якщо у нас у двох рівнобедрених трикутників основа і кут при основі рівні, а краще по-іншому навіть сформулюю, якщо основа і кут при ній одного рівнобедреного трикутника дорівнює основі і куту при ній іншого рівнобедреного трикутника, то такі трикутники рівні. Воно дуже схоже на ознаку рівності, на другу ознаку рівності трикутників, але тут не вистачає одного кута. Тобто, якщо у нас є сторона, а краще сказати основа, для рівнобедреного це важливо, якщо основа одного рівнобедреного трикутника і кут, прилеглий до неї, відповідно дорівнюють основі і прилеглому до неї куту другого такого трикутника рівнобедреного, то такі трикутники рівні. Чому це так? Ну, дивіться. Оскільки у рівнобедреного трикутника кути при основі взагалі рівні, тобто кут А дорівнює куту С, а кут А1 дорівнює куту С1, це правда чи неправда, що кути при основі рівні?
Правда.
За властивістю рівнобедреного трикутника, правильно?
Правда. Так.
О, звідси випливає, що кут А дорівнює куту С, позначку роблю, і кут А1 дорівнює куту С1. А ми ж сказали, що якщо кут А і кут 1 вже рівні, то відповідно і кут С, давайте так і напишу, якщо Кут А дорівнює куту А1, то і кут С буде рівний куту С1. Правильно ж? Бо дивіться, кут А рівний куту С, це в одному трикутнику, кут А1 рівний куту С1, це в іншому.
Так.
Але якщо кут А і А1 з двох трикутників збігаються, ось так, то й ці два кути збігаються. Ну так же виходить?
Так.
А С рівна А1, С1 теж за умовою. То яка теорема випливає? Яка ознака? Яку ми вчимо?
Другу ознаку рівності трикутників.
Да, звідси випливає, дивіться, за другою ознакою рівності трикутників, трикутник АБЦ дорівнює трикутнику А1, Б1, С1. Тобто ознака працює для рівнобедреного трикутника, але доводиться вона за другою ознакою рівності будь-яких трикутників. От і все доведення, яке потрібно було тут зробити. Надіюсь, зрозуміло. Якщо ні, задавайте запитання.